Бажаю здоров'я.
Радий знову бачити.
Дозвольте, так, дозвольте вас привітати від всього особового складу батальйону з днем народження.
Спасибі.
Подякувати вам за вашу працю, за такі подарунки і разом до перемоги. Дякую вам за роботу.
Сьогодні світлий такий сонячний день. З нагоди хочеться привітати в першу чергу п'ятого президента з святом, який допомагає нашій армії, допомагає людям добувати перемогу.
Як зустрічають день народження Порошенка в Збройних силах? Київським тортом. Ми передаємо квадроцикли. Якщо треба кудись там підвести, і для штурмових, і для евакуаційних дій.
Сьогодні ми отримали комплекси, які будуть забезпечувати найбільший ремонт автомобілів, екскаватор, який допоможе нам зберегти життя своїх людей для більшого построєння окопів.
От дайте інженерну техніку в підрозділи Збройних сил. Вони на першій лінії зроблять фортифікації, вони знають, де це краще копати.
Тобі ж дякую Петру Олексійовичу.
Вітаю.
Бажаю здоров'я.
Вітаю. Вітаю. У нас ця баня вже долає трьохсоту баню, яку ми поставили в Збройні сили. Так що приймайте. Бажаю здоров'я.
Бажаємо.
Вітаю.
Вітаємо.
Ви вже подивилися на шиномонтажку? Кажуть, що це неймовірний комерційний бізнес. Якби на гражданки мати таку станцію шиномонтажу, можна мільйони заробляти. А це нам принципово, щоб вона працювала на фронті. Вітаю. Вітаю. Вітаю.
Щиро дозвольте нам привітати вас. Цей славетний день для вас. Дякуючи Богу, що на цій землі є такі люди, як ви. Ми наближаємо перемогу. Дякуємо, що ви заботитесь про людей. Забезпечення особового складу – це одне з самих перших основних. Дякуємо йому. І дякуємо, хай йому Божого благословення і надалі. Здоров'я і всього найкращого. Вітаємо ще раз з святом.